Доброго здоров'я, шановні друзі, я Олексій Чепурко. Сьогодні вчергове хочу актуалізувати проблему поганої якості громадських перевезень в нашій Полтаві. Давайте коротко суть проблеми. Ми всі з вами бачимо регулярно маршрутки, в яких відвалюються колеса, випадають двері, протікає дах. Нещодавно взагалі одна з маршруток взірвалася. І слава Богу, що в нашій громаді є комунальне підприємство «Полтава Електроавтотранс». І є нормальні тролейбуси, є нові, більш-менш нові автобуси. І тут я хочу зауважити, що востаннє в нашій громаді нові тролейбуси і автобуси ми купляли в далекому 2020 році. Ми тоді розуміли, що саме комунальне підприємство має бути локомотивом і має бути взірцем для всіх приватних перевізників. Історично так склалося, що все рухається в нашому місті через кільце. І фактично всі маршрути проходять через центральну частину міста. З одного боку це добре, а з іншого боку це іноді призводить до дублювання цих маршрутів. І тут варто сказати, що система на сьогоднішній день погано працює, бо немає можливості оплатити один раз, спокійно з одного мікрорайону переїхати з пересадкою в інший мікрорайон, заплативши, наголошую, один раз. Є проблема того, що безготівкова оплата працює погано, і для того ми і намагалися тоді ввести електронний квиток, щоб відвести всі фінансові потоки з чорної сторони в білу, прозору, зрозумілу, коли місто знатиме кількість перевезених пасажирів, коли місто буде чітко розуміти, які суми треба компенсовувати за перевезення пільгових категорій, тобто вивести всю цю чорну бухгалтерію в білу прозору історію, де будуть сплачуватись податки і наповнюватись міський бюджет. То яких саме змін потребує ця система? Тут з одного боку все просто, з іншого боку цим просто треба жити і цим треба займатися. Більше того, в цьому треба розумітись. І дуже прикро, коли непрофесійні люди відповідають за громадські перевезення, від того не розуміють саму суть і логіку, як наводити в цьому порядок. І ще раз наголошую, комунальне підприємство треба збільшувати рухомий склад, тобто продовжити традицію закупівлі нових автобусів і тролейбусів. І тут не треба говорити про те, що в державі війна, не до цього. Абсолютно всі громади навколо купляють, оновлюють рухомий склад і, відповідно, підвищують якість наданої послуги. Тому забрати у приватних перевізників всі центральні маршрути, поставити туди наше комунальне підприємство, вивести із тіні всі фінансові потоки від пасажира до підприємства, яке надає послугу. Відповідно, комунальне підприємство буде сплачувати податки, наповнювати міський бюджет і зрозуміло, що ці кошти можна буде направляти на підтримку армії. А коли все До підняття тарифу на проїзд, то знову ж таки це маніпуляції і неправда, бо ми спочатку повинні підняти якість, ми повинні вивести із тіні всі ті фінансові потоки, які є зараз і які не працюють на економіку нашого міста, а вже потім можемо говорити про якесь поетапне підвищення спочатку якості, а потім вартості проїзду. І коли я чую проблему з водіями, то, шановні друзі, ну ті водії, які зараз працюють у приватних перевізників, абсолютно спокійно перейдуть до вас працювати в комунальне підприємство. Ви їм дайте достойну зарплату, ви дайте їм соціальне забезпечення, перспективу і розуміння того, що саме комунальний перевізник є системним, зрозумілим і саме головне стабільним. І саме дотримання графіків і контроль від Полтавської міської ради дозволить нам забезпечити нормальне функціонування громадського транспорту в спальних мікрорайонах, наприклад, в тій самій Огнівці чи Садах 2, після 19 години. Бо ви спробуйте туди доїхати в вечірній час, це практично неможливо. І приклад інших міст показує, що робота громадського транспорту, нормальна робота, абсолютно можлива. І вартість проїзду 8 гривень, як в нашій столиці, місто Києві, так само можлива. Тому я хотів би порекомендувати тим, хто відповідає за стан громадських перевезень в місті Полтава, поїдьте, повчіться, подивіться, обміняйтесь досвідом і давайте тут, в Полтаві, реалізуємо достойний, нормальний громадський транспорт, бо наші полтавці точно цього заслуговують. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Обов'язково лайкайте, коментуйте, поширюйте це відео, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних ефірах.